Все буде земля. Земля. Це буде Стіч. Стіч, буде Стіч добрий. А це буде погана душова кімната. Стіч вміє малювати дерево. Стіч малює Стіча. Стіч малює Стіча. Неллі. Це буде Неллі. Це буде Неллі. Це буде Неллі. Неллі, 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 Неллі. Чекаю на тебе, Неллі.
Знов вся кімната в цих малюнках. Я вже втомилася це прибирати.
О, Стіч поганий. Поганий. Поганий, поганий, поганий.
Ти не поганий, просто іноді робиш погані речі.
Стіч сумує за Неллі.
Але ж космос – це твоє рідне середовище. Ти експеримент 626, створений поза землею.
Я Стіч. І я сумую за Неллі.
Ну добре, я зв'яжуся з нею.
Секрет таємної кімнати.
Сидіть у своїх кімнатах тепер.
Тобі теж влетіло від мами за неприбрану кімнату.
І ще за те, що я не сідала за домашку на літо.
Розумію. Ну, можеш переховуватись у мене. Тимчасово.
Може, влаштуємо sisters party?
Давно цього не робили. То що, замовляємо піцу?
Вже роблю.
Тільки не гавайську.
Та пам'ятаю я.
Стіч. Неллі. Дім. Дім.
Ой, ой-ой-ой!
Ти Стіч? Не бійся, я тебе не скривджу.
Я Стіч.
А я мультик про тебе дивилась.
Ага. Мультик про Стіча і Неллі?
Ні, про Ліло і Стіча. А ти знаєш Неллі?
Так, Стіч знає Неллі. Стіч сумує за Неллі.
Я теж її знаю. Іноді вона сюди приходить.
Справді? Почекаєш зі Стічем?
Почекаю.
Я з глузду з'їхала, ні!
Пробач, я й не помітила. Хочу запросити тебе в космос.
Прямо зараз я не можу. Давай вдень.
Ні-ні-ні, до ранку я не витримаю. Ти дуже потрібна мені у космосі вже зараз.
У мене офіційно канікули, тож я не хочу до школи. А ще й посеред ночі, тож на добраніч.
Зрозуміла.
Чого не вимикається? І це. Ну давай, вимикайся. Це що, повстання машин? Не люблю, коли мене змушують, Ілен. От на зло тепер нікуди не піду.
Чого ми так часто сваримось? Можна ж веселитись так завжди.
Не знаю, воно саме якось. Ми ж сестри, це у нас в крові.
Друга година ночі, скільки можна шуміти? Я зараз зайду і вкладу вас.
Чш, а спати ще не хочеться. Слухай, а давай в школу перемістимось. Там і шуміти можна, і мама не почує. Ідея супер. Ілен?
Та хочеш, нехай всю ніч дзвенять, подивимось, в кого витримка краще.
Ти це бачила?
Що?
Там хтось був, якийсь монстр.
Монстр? Ти про що?
Та ну невже ти не бачила, така велетенська тварюка синя?
Може, тобі було варто лишитись поспати?
Ось там, бачила?
Тепер бачила. Треба взяти щось для захисту.
Сподіваєшся, що в нього алергія на вату?
Та тихо ти, воно ж усе чує.
Дівчиська хочуть побити Стіча. Ага. Йоу.
В атаку!
Тільки не по голові.
А, я запляглась!
Двоє на одного, так не чесно.
Я не слухаю, мені все одно. Аліс, прокидайся, в мене повстання машин. Що, але чим мені тобі допомогти? Я не можу прийти на вулиці ніч. Ух. Точно, єдиний варіант перемовини!
Слухаю.
Добре, я піду з тобою, але тільки ти прилетиш до Аліси і забереш її теж.
Добре.
Відпустіть мене. Відпустіть, Стіча. Ти дівчиська.
Ловіть!
Мене. Ой, що це? Так вам і треба.
Що ти робиш?
Це моя подружка.
Ай, та перестань!
Відпустіть його!
Він на нас напав.
Він від вас захищався!
Ага.
Ти який захищався? Ти його бачила взагалі? Ти весь час страшний, подивись, Павло, ти вже не бачиш, він мене своїми зубичками вже! Ти не бачила!
О Боже, що тут відбувається?
Та трішки помовчіть! Та трішки помовчіть! Стоп! Це що, Стіч?
Неллі? Неллі!
Він небезпечний для оточення.
Це ви небезпечні для оточення, а Стіч мій друг, я скучила.
Стіч теж скучив, Неллі.
Нарешті.
О, Аліса! За тобою Стіч скучив теж.
Ну, розказуй, що з тобою було? Що стало з рожевою кімнатою?
Так, з мене досить. Тут не зрозуміло, що відбувається.
З мене теж. Погнали додому.
Ви що, забули, що покинути кімнату можна лише виконавши завдання?
Навіть посеред ночі?
Звісно. Тож танцюйте хулу.
А якщо ми не вміємо?
Повторюйте за Стічем. Стіч знає, як танцювати.
Секрет таємної кімнати. Завдання виконано. Гавайську піцу для гавайців.
Обожнюю гавайську піцу!
Гавайську! Ну блін.
То що в тебе там за повстання машин?
Та я думаю, що Ілен стала зла, як рожева кімната. Всі будильники в мене повстали і спати не давали. А виявляється, вона просто хотіла, щоб я побачила зі Стічем.
Ого, трошки стрьомно, що вона має таку владу.
Думаєш?
Ага.